Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня!
Багато хто має велосипеди. Це дуже зручно, на ньому приємно кататися, можна з'їздити до товариша, у справах, на прогулянку. Їздити, діти, на велосипеді може навіть найменший, але тільки там, де не рухаються автомобілі, на закритих майданчиках, стадіонах, за містом та в інших безпечних місцях.
Діти, сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як безпека руху велосипедиста. Послухайте, будь ласка, далі. Велосипедист, який рухається проїзною частиною, є учасником дорожнього руху. Тому він зобов'язаний знати і дотримуватися правил дорожнього руху. Тож, діти, послухайте, будь ласка, вимоги до велосипедистів, які рухаються проїзною частиною.
Рухатися проїзною частиною на велосипедах дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку. Велосипедисти повинні рухатися по велодоріжках, а якщо їх немає, по крайній смузі проїзної частини. Під час руху проїжджою частиною перед зупинкою або поворотом велосипедист зобов'язаний подати попереджувальні сигнали.
Діти, а зараз детально поговоримо з вами про попереджувальні сигнали.
Якщо повертаєш праворуч, піднімай в сторону праву руку. Якщо необхідно повернути ліворуч, піднімай в сторону ліву руку. Якщо необхідно зупинитись, піднімай вгору ліву чи праву руку.
А чи є якісь заборони для велосипедистів? Так, звичайно, є. Слухайте уважно.
Велосипедистам забороняється їздити, не тримаючись за кермо. Діти, забороняється знімати ноги з педалей.
Під час руху тримайтеся за інший транспортний засіб. Діти, рухатись можна по тротуарах і пішохідних доріжках. Перевозити пасажирів, окрім дітей до семи років, на спеціальному додатковому сидінні.
Колеса, руль, педалі й шини – немає кращої машини. Сідай і рухайся вперед, не підведе велосипед. Любі мої дітки, сьогодні ми з вами вивчали таку тему, як безпека руху велосипедиста. Ви сьогодні були молодці, відповідали на запитання, уважно слухали. Я вам сьогодні кажу до побачення, до нових зустрічей!